Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє нам перегадує, що здатність гріха, одна з здатностей гріха, є переслідувати. Гріх переслідує. Тобто, коли він би не був вчинений, зроблений, він має здатність переслідувати людину, слідувати за нею, пригадувати про себе, лежати плямою. Навіть якщо людина покаялася, відпустила, все рівно тягота цього гріха, наслідок, він залишається. Наслідок залишається. Це ми бачимо по принципу життя Ірода, про якого читаємо сьогодні в Євангелії. Те, що він зробив з Іваном, а ще перед тим, що він зробив своїм братом, з дружиною якого він жив, як з жінкою. А те, що він зробив ще інше і інше. І сьогодні він зі страхом запитує, а хто ж це такий, про якого сьогодні знову чути поголос в його царстві, який проповідує в імені Господа. Тобто те, що він робив, як він жив, стиль його життя починає сковувати його. Страх не дає йому радості життя, і царська його посада, і трон горить під ним. Він не має сили, щоби бути щасливим. І все, що він має, не дає йому радості. Абсолютно. Тому що наслідки його гріхів, вони є біля нього, вони його окружили і не дають йому спокою. Людина не має спокою. Це один з моментів, який передбачає гріх, що людина не має спокою. Одного старця запиталися: «Отче, скажи нам, будь ласка, що є найбільшим щастям для людини, але таким найбільшим справжнім щастям?» Багатство – ні. Здоров'я? Він відповів теж ні. Авторитет, влада – ні. Знання – ні. Життя в монастирі – ні. Життя в подружжі – теж ні. І тоді питають його, ну а що ж тоді є справжнім щастям людини? Де би вона не була, ким би не була і що б не мала? І відповідь була дуже такою простою, але водночас унікальною. Щастя людини тоді, коли вона має спокій серця, умиротворена. Бо ким би ти не був, що би ти не мав, що би ти не посідав, якщо ти не є умиротворений і не маєш внутрішнього щастя, успокоєння, це тобі не дає радості, не дає радості життя.
Тому як є важливо дбати про цю радість і пильнувати спокою свого серця. Слава Ісусу Христу!